Не гірше вас, циркових. Я тепер часто буваю у цирку. У мене там завелись знайомі і навіть друзі. І мене пускають безплатно, коли мені тільки заманеться, тому що я там тепер став наче цирковий артист через одного хлопчиська. Це все сталося не так давно. Я йшов додому з крамниці. Ми тепер на новій квартирі живемо, недалеко від цирку. Там же і крамниця велика на розі. Ось я йду з крамниці і несу паперову сумочку, а в ній помідорів півтора кіло і триста грамів сметани у картонному стаканчику. І раптом назустріч йде тьотя Дуся із старого будинку, симпатична така. Вона в тому році наш із Мишком квитки в клуб подарувала. Я дуже зрадів, і вона теж. Вона каже: Звідки це ти? Я кажу: із крамниці, помідорів купив. Здравствуйте, тьотю Дуся. А вона руками сплеснула. Сам ходиш у крамницю? Уже? І як ото час летить? Дивується. Людина росте, а вона дивується. Я сказав: ну, на все добре, тьотя Дуся. І пішов. А вона наздогін кричить: зачекай, куди поспішаєш? Я зараз у тебе у цирк пропущу, на денну виставу. Хочеш? Ще й питає, чудна якась. Я кажу: звичайно хочу, про що тут говорити? Вона взяла мене за руку, і ми зійшли по широких сходинках. І тітя Дуся підійшла до контролера і каже: от, Марія Миколаївна, привела вам свого мужичка, хай подивиться. Дозволите? І та усміхнулася і пропустила мене всередину. Я зайшов, а тітя Дуся і Марія Миколаївна зайшли за мною. Я йшов у напівтемряві, і знову мені дуже сподобався цирковий запах. Він особливий якийсь. І ледь я його відчув, мені одразу стало якось моторошно і весело, невідомо чомусь. Десь грала музика, і я поспішав туди, на її звуки. І тут ми нарешті дійшли до бокового входу, і мене проштовхнули вперед, і Марія Миколаївна шепнула: «Сідай, ось у першому ряду вільне містечко, сідай». І я швидше всівся. Зі мною поруч сидів теж хлопчисько, завбільшки такий, як і я, у такому ж, як і мій шкільному костюмі, ніс кирпатий, очі блищать. Він на мене подивився досить сердито, що я отак спізнився і тепер заважаю, і все таке інше. Але я не став звертати на нього ніякої уваги. І одразу ж учепився очима в артиста, який у цей час виступав. Він стояв у величезній чалмі посеред арени, і в руках у нього була голка завбільшки з пів метра. Замість нитки в неї була нанизана вузька і довга стрічка. А поруч із цим артистом стояли дві дівчини і нікого не чіпали. І раптом він ні сіла, ні впало, підійшов до однієї з них і раз! Своєю довгою голкою прошив їй живіт. І наскрізь. І голка вискочила в неї з спини. Я подумав, що вона зараз завищить, але ні, вона стоїть собі спокійно сміхається. Просто очима своїм не віриш. Тут артист зовсім розійшовся. Чик! І другу наскрізь. І ця теж не кричить, а лише блимає очима. І так вони вдвох стоять наскрізь прошиті, між ними нитки і посміхаються собі, ніби нічого і не сталося. Ну, милі мої, оце так так. Я кажу, що ж вони не кричать, невже терплять? А хлопчисько, що поруч сидить, відповідає: А чого їм кричати? Їм не боляче, я кажу. Тобі б так, уявляй, якби ти загорлав би. А він засміявся, наче набагато старший за мене, а потім каже: а я спочатку подумав, що ти цирковий. Тебе ж тітя Маша посадила, а ти, виявляється, не цирковий, не наш. Я кажу: це все одно, який є, цирковий чи не цирковий. Я державний, зрозумів? А що таке цирковий? Не такий чи що? Він сказав, усміхаючись. Та ні, циркові вони особливі. Я розсердився. У них три ноги чи що? А він: три на три, але все ж таки, вони спритніші за інших. Куди там? І сильніше, і кмітливіше. Давай не задавайся, тут не гірші за тебе. Ти що, цирковий? Він опустив очі. Ні, я мамин. І усміхнувся краєчком рота. Хитро-перехитро. Але я цього не зрозумів. Це я зараз розумію, що він хитрував. А тоді я голосно розсміявся. І він зиркнув на мене швидкими очима. Дивись на виставу, зараз наїзниця. І справді, музика заграла швидко і сильно. На арену вискочила біла конячка, така товста і широка, як тахта, а на конячці стояла тітонька, і вона почала на ходу стрибати по-різному, то на одній нозі, руки в сторону, а то двома ногами, неначе через скакалочку. Я подумала, що на такій широкій конячці стрибати, то дурниці, все одно як на письмовому столі. І що я теж зміг би так. А тітонька все стрибала, і якась людина в чорному весь час ляскала батогом, щоб конячка трохи спритніше рухалась, а вона все трюхала, трюх та трюх. Він кричав на неї і весь час ляскав, а конячка просто нуль уваги, нудота якась. Але тіточка нарешті настрибалась досхочу і побігла за навісу, а конячка почала ходити по колу. І тут вийшов Карандаш. Хлопчисько, що сидів поруч, знову швидко зиркнув на мене, потім відвів очі і байдуже так скаже: ти цей номер коли-небудь бачив? Я кажу: ні, оце вперше. Він каже: тоді сідай на моє місце, тобі ще краще буде видно звідси. Сідай, я вже бачив. Він засміявся. Я кажу: ти чого? А він: та, каже, нічого, Карандаш зараз дивачити почне, сміхота, давай пересідай. Коли він такий добрий, то чого ж? Я пересів. А він сів на моє місце. Там, правда, було гірше, стовпчик заважав. І ось Карандаш почав дивачити. Він сказав дядькові з батогом: Олександре Борисовичу, можна і мені на цій конячці прокатитися? А той: прошу, зробіть таку ласку. І Карандаш почав видиратися на цю конячку. Він і так старався, і сяк, усе задирав на неї свою коротеньку ногу, і нічого в нього не виходило. І він падав. Уже надто ця конячка була товстенька. Тоді він сказав: підсадіть мене на цю конячку. І одразу ж підійшов помічник і нахилився, і Карандаш став йому на спину і сів на коня. І виявилося задом наперед. Сміх та й годі, всі прямо покотились, а дядечко з батогом йому каже: Карандаш, ви неправильно сидите. А Карандаш: як це неправильно? А ви звідки знаєте, в який бік мені їхати?
Тоді дядечко поплескав конячку по голові і сказав: "Ти голова ж ось!" А Карандаш узяв кінський хвіст і відповідав: "А борода ось вона!" І тут йому пристебнули за пасок мотузку. Вона була пронизана крізь якесь коліщатко під самим куполом цирку. А другий її кінець узяв у руки дядечко з батогом. Він сказав: "Маестро, галоп, але!" Оркестр вдарив, і конячка поскакала, а Карандаш на ній затрусився і почав сповзати в один то в інший бік. І раптом кінь почав з-під нього виїжджати. Він заволав на весь цирк: "Ой, матінько моя, конячка закінчується!" І вона справді з-під нього виїхала і потопила за, за занавісу. І Карандаш, мабуть, розбився б до смерті. Але дядечко з батогом підняв мотузку, і Карандаш повис у повітрі. Ми всі повмирали зі сміху, і я хотів сказати хлопчиськові, що зараз лопну, але його поруч мене не було, пішов кудись. А Карандаш у цей час почав робити руками, наче він плавав в повітрі, а потім його опустили, і він знизився, але тільки не торкнувся землі, розбігся і знову злетів. Вийшло, як на гігантських кроках, і всі зареготали до нестями. А він так літав і літав, і ось із нього ледь не зіскочили штани, і я вже подумав, що зараз задихнусь від реготу. Але в цей час він знову приземлився і раптом подивився на мене і весело мені підморгнув. Так, він мені підморгнув особисто, а я взяв і теж йому підморгнув. А що тут такого? Ось думаю, який симпатичний, підморгує. Тут він раптом зовсім несподівано розбігся щосили прямо на мене, обхопив мене обома руками, а дядечко з батогом умить потягнув мотузку, і ми полетіли з Карандашем угору, обидва. Він захопив мою голову під пахву і тримав поперек живота дуже міцно, тому що ми опинились досить таки високо. Внизу не було людей, а суцільні білі і чорні смуги, тому що ми швидко крутилися, і було навіть трохи лоскотно в роті. І коли ми пролітали над оркестром, я злякався, що стукнувся по контрабас, і закричав: "Мамо!" І одразу ж до мене долетів якийсь грім. Це всі сміялись, а Карандаш одразу мене передражнив і теж крикнув зі сльозами в голосі: "Мя-мя!" Знизу чувся гуркіт і шум, і ми так плавно ще трохи політали, і я вже почав було звикати, але тут несподівано у мене порвався мій пакунок, і звідси почали вилітати мої помідори. Вони вилітали, як гранати, у різні боки, півтора кіло помідорів. І, мабуть, улучали в людей, тому що знизу чувся такий галас, що передати неможливо. А я весь час думав, що тепер не вистачало тільки, щоб вилетіло ще й сметана триста грамів. Ось тоді вже попадає мені від мами, тільки тримайся, а Карандаш раптом закрутився дзигою, і я разом із ним. І ось саме цього треба було робити, тому що я знову злякався і почав брикатись і дряпатись. І Карандаш тихенько, але суворо сказав, я почув: Только, що з тобою? А я закричав: Я не Толька, я Денис, пустіть мене! І почав вириватись. Але він ще міцніше мене стис, ледь не задушив. І ми попливли зовсім повільно. Я побачив вже весь цирк і дядька з батогом. І він дивився на нас і всміхався. І в цей час сметана все-таки вилетіла. Я так і знав. І вона впала прямо на дядька з батогом. Він щось крикнув, і ми одразу пішли на посадку. Як тільки ми спустилися, карандаш випустив мене. Я сам не знаю чому побіг в духу, але я не знав куди. Я, я метався, тому що голова трохи крутилась. І нарешті побачив у боковому проході тьотю Дусю і Марію Миколаївну, і у них було білі обличчя, і я побіг до них, а навкруги всі плескали в долоні. Тьотя Дуся сказала: «Цілий, пішли додому». І вона взяла мене за руку, і ми всі втрьох вийшли в напівметровий коридор. І тут ми побачили, що біля настінного ліхтаря стоїть хлопчик. Це був той самий хлопчик, що сидів поруч мене. Марія Миколаївна сказала: «Только, де ти був?» Хлопчик не відповідав. Я сказав: «Куди ти подівся? Я тільки пересів на твоє місце, тут таке скоїлося. Карандаш мене під небо поволік». Марія Миколаївна сказала: «А ти чому сів на його місце?» «Так він сам мені запропонував», сказав я. Він сказав, що краще буде видно. Я й сів. А він пішов кудись. Усе зрозуміло, сказала Марія Миколаївна. Я доповім у дирекцію. Тебе, Только, знімуть. Хлопчик сказав: «Не треба тьотю Машу». Але вона закричала пошепки: «Як тобі не соромно, ти цирковий хлопчик, ти репетирував, і ти посмів посадити на своє місце чужого? А коли б він розбився, адже він не підготовлений». Я сказав: «Нічого, я підготовлений, не гірше за вас, циркових. Хіба ж я погано літав?» Хлопчик сказав: «Здорово, нічого не скажеш. І чудово з помідорами придумав, як це я не здогадався. Адже дуже смішно. А артист оцей ваш, сказала тетя Дуся, теж мені фрукт, хапає того, хто під рукою». Михайло Миколайович, виступилась тітка Маша, був уже розпалений, він уже крутився в повітрі, він теж не залізний. І він, напевно, знав, що на цьому місці, як завжди, повинен сидіти спеціальний хлопчик, цирковий, це закон. А цей малий і той. Вони ж однакові, і костюми однакові. І він не роздивився. «Треба дивитись», сказала тьотя Дуся. Поволік хлопчинку, як жуліка мишу. Я сказав: «Ну що ж, пішли?» А Толька сказав: «Слухай, приходь у ту неділю в дві години. У гості приходь. Я тебе чекатиму біля контролю». Гаразд. Чого там? Прийду.